На останній сесії Рівнеради міський голова Володимир Хомко заявив, що готує список прізвищ, які розкрадають місцеві землі, і оприлюднить його перед місцевими виборами. Проте рівняни вже хочуть знати список дерибанщиків. Відтак громадський активіст Святослав Клічук декілька днів тому відправив запит очільнику міста. І вже вчора на засіданні міськвиконкому Володимир Хомко сказав, що відповів активісту. І список дерибанщиків оприлюднить, коли буде вважати за потрібним.
Я тоді розміщу, коли я буду рахувати це за потрібне, я вам обіцяю, що ця інформація буде обов'язкова. Інформація збирається, вона в мене є. Я просто вона десь літом буде опублікована.
Проте Святослав Клічук сказав, що відповіді не отримав.
Ну, я відповіді ще не отримав. Можливо, вона я просив на електронну пошту прислати. На електронну пошту не було нічого. Можливо, вони відіслали ще звичайною поштою, тому воно буде йти кілька днів.
Також, за словами Володимира Хомка, міських депутатів цей список не стосується.
Воно про депутатів мова не йшла. Ну, тут є, ви побачите по відповіді. Ну, ви ж розумієте, в кого найбільше землі в місті Рівному? Безкоштовної. А тепер уявіть собі, що у вас є безкоштовної багато землі. Ви дасте комусь ще взяти безкоштовно і будувати вам в конкуренцію? Ви кістьми ляжете, щоб ніхто не будував, тому що це ваша конкуренція. Якщо ми продамо землю, то та людина, що її купила, мусить включати в вартість квадратного метра квартири. І вона вже не може конкурувати з тим, хто землю отримав безкоштовно, бо собівартість квартири зовсім інша. Тому задача тих, хто має землю, зробити, щоб більше ніхто не продавав квартир в місті Рівного і не отримав землі.
Журналісти телеканалу «Ритм» вирішили поцікавитися в юриста щодо нерозголошення інформації, яка може мати правові наслідки.
З правової точки зору, якщо людина будь-яка, тут не залежить від того, чи це міський голова, чи це не міський голова, а будь-яка людина є свідком чи очевидцем, чи їй відомі обставини вчинення злочину, тому що якщо ми говоримо дерибанити землю, ну що це? Тобто незаконне отримання земельної ділянки там чи у власність, чи в користування, тобто якщо будь-якій людині це відомо, вона мала би повідомити про це правоохоронні органи. Тобто тут не стоїть питання оприлюднення, тут більше стоїть питання повідомлення про це правоохоронних органів. Якщо ж людина цього не зробила, то це вже є відповідно порушення.
Отже, нам знову залишається чекати або реакції правоохоронних органів, або конкретних дій міського голови. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у «Ритмі подій».